Теж є в трьох кольорах: чорний, зелений і е, біло-червоний. Покажу вам в традиційному біло-червоному. Е, вона йде з опущеним е, плечем, уніка one size від сорок восьмого, від сорок другого по сорок восьмий е, буде гарно сидіти, має спущене плече. Е, ось так от оформлений рукавчик, широкий манжет, манжет на гумці, на гудзичку і гудзик на гумці. Е, така собі на чоловічий манер сорочка, бачите, передерта з чоловічих сорочок, але вона жіноча, планка з гудзиками і прикрита ось таким вишиттям. Дуже гарно виглядає до джинсів, її потім можна носити як звиклу сорочку. Льон віскоза, в нас сорок п'ять віскоза, решту льон, тобто більшість льону. Вона по властивостях і по вигляду дійсно як сто відсотків льон так відчувається. І ціна тисяча п'ятсот дев'яносто. І ще вам покажу ще раз кольори, і має сорочкову складку.